Минулої п'ятниці на міському озері стартувала акція «За чисте довкілля». До неї долучилася активна молодь, якій не байдужа доля міста. Школярі прибирали спортивні майданчики та зони відпочинку, намагаючись зробити Нововолинськ привітнішим. Територію біля міського озера впорядковували учні першої, другої, третьої шкіл та вихованці гімназії. Дітям видали рукавиці, мішки для сміття, а граблі і сапки вони принесли із собою.
Ну, це наше місто. Ми тут живемо, ми маємо підтримати чистоту в ньому. Кажуть, добре там, де нас нема. Але насправді добре там, де чисто. Якщо ми не будемо прибирати, це скрізь буде тільки гори сміття. Якщо скрізь гори сміття, немає де відпочити. Буде забруднюватися довкілля. Діти будуть і надалі сидіти вдома в телефонах, а не на природі.
Е, наш, ну, наша молодь сучасна, вони не вміють навіть прибрати за собою, треба хоча б навчити, і тим більше тут діти ходять, знайдуть яку, якусь шприца, там батьки не додивляться, та й просто саме довкілля забруднюється, треба, щоб було чисто. Ну, місто стане чистіше.
Минуло всього лише два дні і місця, де діти тільки-но навели лад, знову не впізнати. Папірці, обгортки, торбинки, порожні пластикові і скляні пляшки з-під пива та інших напоїв знову заполонили берег водойми. А поряд зі сміттям доводиться бавитися дітям, які висипали на вулицю в погожий день. Батьки кажуть, хотілося б жити в чистому місті, але доки усі не усвідомлять, що винні у безладі не ліниві комунальники і бездіяльні посадовці, а самі ж містяни, нічого не зміниться.
Кому приємно ті одноразові стаканчики наблюдати. Бутилки всякі.
Буквально два дні тому школярі поприбирали, зробили тут порядок. Як вважаєте, хто винен в тому, от що ми сьогодні знаходимося знову практично в тих самих умовах?
Ну, самі ми люди, що так по-свинськи до того ставимося.
А помічали тут коли-небудь, от ви прогулюєтесь, що тут сидять компанії?
Та да, регулярно.
Доки ми спілкувалися із перехожими біля самісінького берега під так званими грибками, спокійнісінько молодь і люди старшого віку відкорковували пляшки із пивом і готувалися відпочивати. Для чого призначені зони відпочинку, кажуть, знають. Сміття пообіцяли за собою прибрати.
А тут, дівчата, як вважаєте, для чого призначені зони відпочинку тут на пляжі? Відпочивати. Відпочивати? А бачите, скільки тут сьогодні вже мусору? Ви з собою заберете? Да. Точно заберете? А чому вам так смішно? Ваші ровесники і навіть менші друзі поприбирали тут два дні тому. Бачите, що зробили? Люди, які приходять сюди відпочити. Чому ви ховаєтесь?
Давайте ви нам пообіцяєте, що ви після себе прибираєте.
Так, да, обов'язково. Ми після себе приберемо. А іншим можете побажати, щоб тут не смітили?
Ну да.
Камери люди соромляться, а от того, що вже встигли насмітити бодай кришками із відкритих пляшок – ні. З кожного гурту по кілька кришечок, недопалків та іншого непотребу вважайте сміттєзвалище. І кивайте тоді на кого завгодно, бо ж винні усі, що погано живеться, тільки не ми самі. А тоді гуртом ще напишемо чергову петицію до міської ради про те, що миловидних впорядкованих зон для відпочинку нам ой як бракує.